І опа!
Сцени смерті та інтимних стосунків, несподіваний мікс трагедії та бурхливих емоцій. У Полтавському музично-драматичному театрі імені Гоголя останні репетиції прем'єри «Король Лір» за п'єсою Вільяма Шекспіра. Виставу у жанрі трагіфарс поставив режисер Херсонського театру імені Миколи Куліша Сергій Павлюк.
Весь кусочок, йдемо далі.
Казав німий, як бачив сліпий, що чув глухий, як тікав кривий.
Короля Ліра у п'єсі грає заслужений артист України гоголівець Олександр Любченко.
Це дуже глибокий образ, це дуже, я такого ще ніколи не грав. Це дуже глибока е, трагедія і драма людини, яка була наділена повністю повною, повною повнотою влади, а потім зреклася її, і потім через божевілля до покаяння, до зраду, через зраду дівчат, через зраду донечок. Тобто, ну, така доволі така, така цікава лінія поведінки цього персонажа, і я сподіваюся, ми зможемо якось її опанувати.
Проблематика шекспірівської трагедії поза часом, адже йдеться про вічні теми – батьки і діти, марнославство і милосердя, зрада і відданість, підступність і любов, багатство і злидні, жага влади та її втрата, говорять актори.
Я граю роль Ріген. Це роль такої дівчини, якій в дитинстві не вистачало уваги від батька, бо вона середня сестра, любила більше найменшу, а старша вона була така, що вона сама могла завоювати цю любов, вона така сильна, незалежна. І Ріген завжди хотіла бути як сестри і прагнула до цієї любові.
Я граю старшу сестру Гонеріл, дочку короля Ліра. Одвічна проблематика батьків і дітей, багато смертей у виставі. Майже всі персонажі в кінці вистави вони вмирають, їх вбивають.
Я можу бути вам корисним.
Йди собі подалі, чоловіче. Мені ти не зарадиш, а себе занапастиш.
Дозвольте бути вашими очима.
Шляхів мені немає, то не треба й очей.
Залишаються по факту живі тільки Едгар, старший син, і виходить тільки сам король Лір залишається з цією проблемою смерті його дітей. Моя героїня вбиває свого чоловіка, вбиває свою сестру і потім вбиває і себе, усвідомлюючи, що сенсу в цьому житті більше немає.
Прем'єру покажуть п'ятого жовтня, в день шістдесятирічного ювілею актора театру імені Гоголя, виконавця головної ролі вистави Олександра Любченка.